Друзі, не знаю, якого мотоцикла взяти, чесно. І на том хочу поїхати, і на том. Давайте як в старинку камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Їдемо на цьому мотоциклі. <clears throat> Я думаю, з назви відео ви вже догадались, на який вид риболовлі я їду. Так що зараз я складу мотика по-бистрому. І отчалюємо. Нам тут сьогодні багато не надо. Ми налегке. Возьму, наверное, штатива і возьму відро, щоб рибу складати. Якщо вона буде, звісно. Але я думаю, якщо це відео вийде, значить щось буде. Пустим я точно не буду. Давненько ми з вами не бачилися по такій риболовлі. Всім привіт. Сьогодні я приїхав до батьків в село на такий, знаєте, сільський став пошукати білу рибу саме на попла-поппер. В руках у мене комплект Select Ritmix півтора тисячка катушка і спінінг Select Ritmix нуль п'ять п'ять грама. Давненько я з ним не ходив. Останній раз я, напевно, якщо не зраджує пам'ять, з цим спінінгом ходив у руках весною, це був або березень, або квітень. Тому сьогодні вирішив приїхати, знаєте, на таку ранкову зорку на цей ставок. Я вже ось бачив вихід непоганої білої риби. На цьому ставку є багато краснопірки. Верховодки тут, в принципі, немає, що хорошо. І у нас буде сьогодні можливість, от скільки тут у нас? Три години є перед тим, як зійде сонце, походити і пошукати краснопірку на попла-поппер. Тому, напевно, зараз ми швиденько складемо наш комплект і почнемо рибалити, тому що сонце піднімається, сьогодні буде жара.
Отакі в мене поплапопери, заготовочка є. Два штучки сьогодні взяв, я тут, в принципі, недалеко. Він у нас, зараз я дістану його. Гачки, по-моєму, чотирнадцять Owner у нас стоять. Да, чотирнадцятку я ставив Owner. Зараз зніму, бо в руках спінінг тримаю і отак от. Отакий монтажик. Видно вам, не видно. Повідець десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Дробиночка нуль сімнадцять грама. І гачочок Owner, да, чотирнадцять Owner у мене. Тому давайте складемо наш монтаж і зробимо вже першу закидку, тому що не терпиться. Я бачу, тут непогано постійно ганяє краснопірка. Давайте закинемо. Париші у нас, щоб ви розуміли, на пару годин лову. Я думаю, нам вистачить. Спробуємо зараз. Чого я приїхав, коли я мотика обкатував в цьому селі, якщо в мене не було документів, то постійно ганяли такі підлітки сюди. З берега ловили краснопірку і така попадала, що на річці не завжди така клює. Оце я вирішив, знаєте, на ранкову таку рибалку приїхати на попла-поппер. Подивитись, що буде. Взагалі по рибі на цьому ставку це щука, краснопірка, плітка, линь, карась, короп. Ну, оті останні види, що я перечислив, то вони тут ловляться дуже рідко. Їх тут дуже мало є просто. Основа це щука і біла риба. Така як краснопірка там чи ще щось. Ну, я дивлюсь, постійно щось крупне ганяє, я не можу поняти, що, чи це якась, чи якийсь карась, чи може щучка ганяє вранці. А, друзі, щось є, але невелика. Дрібненька клюнула. Така геть уже сміхота. Давайте зразу туди кудись кинемо, випустимо. Ну, бачу, така непогана ганяє. Не можу поняти, де це її шукати. Ще давайте тут дві-три закидки, да і будемо їхати кудись, точніше йти кудись далі. Ця клюнула на глибині. В принципі, у нас тут іде глибина, де я стою. Тут найбільша глибина на цьому ставку. В цих місцях нас вроді би далеко клює. Є, але невелика. Під лілією клюнула, знов дрібненька.
Ну, друзі, тут вроді би риби побольше стоїть. Дивимося, що тут у нас буде кращий результат. Я дивлюсь, тут постійно вона мерло робить. Ну, міляк просто йде вже. Тут постоїмо трохи, покидаємо. О, була покльовка хороша зразу сходу, причому. Ну, більше того, що брало непогано. Так, нормально повело. Та ти диви, які покльовки. О, друзі, це вже щось побільше взяло. Така вже десь до ладоньки може. Ну, чуть поменше така. З пів долоньки клюнула. Коту возьму. Хочу взяти мамкиним котам. Та й руку треба помити вже було б. Бачите, тут вона є. На цьому міляку. Просто що треба, я б сказав, якийсь костюм чи цей лодка. Можна було просто крупнішу ловити. Вона вся зараз стоїть тут в траві і на чистому великого смисла шукати немає. Ну, невелика вроді би висить. Да, мелоч, мелоч така, що я не знаю. І відчепилась. Така поломка у нас невеличка. Погнув крючка треба було заміну робити, бо ну, він негодний. Поставимо чотирнадцять Owner. Отакого формату у мене гачки стоять. Непоганий. Частенько їм рибачу. Хоч у мене є з собою монтаж запасний, але думаю, треба все-таки крючка просто перев'язати. Інколи і класно, що ножиці є з собою. Буває, зубами подкусиш і жилка не хоче пролазити через мікровушко таких маленьких гачків. Ну, друзі, я дивлюся, то на міру просто це біла риба робить. Давайте швиденько в стрій, може це її вихід зараз ранковий. Друзі, поставимо пучок цей раз. Поставимо один опариш і на кінчик зараз черв'ячка. Того що на річці така тема працює непогано. Може, краснопірка побільше хоче більшу насадку. Таку пучару її кинемо. Вона буде крупніша, ця насадка, її краще буде видно.
О, щось є. Ну, невелика. Просто засікнули за рахунок невеликого гачка. Що це таке? А така. Черв'яка. І та захотіла з'їсти. Це вроді би побільше вже. Клюнула на міляку. Да, трохи побільше на хвоста. А ну давай. Така сама. Знайшов, коротше, місце під ліліями. Ну, не докидає лілій, там іде така. Карман такий йде з чистого, і це вона в цьому кармані просто мерло робить. Ну, невелика поки що. Це може найбільше за сьогодні буде. За ранок поки що, да. Найбільше буде. О, це вже побольшенька така. Хоча б щоб така брала, це вже було б класно. Друзі, це вроді би ще більше. Да, ще більше. О! Знайшли місце, де вона вже стоїть. Така приятно таку тянуть. Вона і бойка така, знаєте, літня така сильна риба. Вона після нереста вже. Зараз саме вона так непоганенько жирує у липні місяці, я знаю. О, а, блін, зійшла. Траву підчепив. Ну, а париш просто вже смоктаний, пересмоктаний, але бачите, непогано клює в цьому кармані. Давайте поставимо зараз два хороших опариша. Подивимось, що тут буде на них. Може зараз саме це місце, де треба пучок хороший закинути. Побачимо.
По-моєму, невелика. А ні, така непогана для цього місця, але трохи швидко здалася. Я зараз знайшов місце, де вона там стоїть, непогана така. Поставив хороший пучок опаришів. І такі, знаєте, покльовки впечатляючі. Ух ти, що, які покльовки, друзі. Це, ну, непогана краснопірка бере, попутала трохи при закидці, ні, не попутала. А, таку ось комбінацію з опаришів. У мене просто їх небагато. Поставив три штуки. І покльовки такі стали, що не передать словами просто. Попла-поппер просто тоне. Це бере непогана краснопірка. Є, друзі, о, хороша, хороша, хороша. Я ж кажу, про що я і кажу. Дивіться. Для цього ставка це нормальна краснопірка. Це не річка. Її тут багато і дійсно для нього це просто непоганий екземпляр. На річці, звісно, можна більше зловити. Тут теж є хороша, але треба просто знати, де вона стоїть. Ми і так знайшли непогане місце біля лілії. Тому продовжимо ловлю зараз. О, є. Невелика, по-моєму, но бойка. Да. Я поняв, що чим більше пучок, <laughs> тим краще клює риба. Сьогодні це так. О, друзі, лапоть. Краснопірка здорова. Дивіться, як вона давить. Зразу тако закинув. Надіюсь, це краснопірка. Да, хороша краснопірка. Дивіться, яка. Ого. Ну це прям хороша. Клюнула, дивіться, як вона ідеально клюнула за краєчок.
Видно вам? Черв'ячка поставив і зразу клюнуло. Ну, видно, перед цим така сама зійшла. Я думаю, таку краснопірку ми, може, і випустимо, а дрібнішу заберемо. Я вважаю взагалі, що риба крупніша повинна жити. Тим паче на такому ставку, де не так багато риби. А тягнути її було дійсно приємно. І взагалі я, я знайшов непогане місце. У нас виходять лілії, і я перед ліліями кидаю, і там такі покльовки, ти що. Таких, може, мене дві точно зійшло. Це така грам сто п'ятдесят краснопірка. Хотілося б зловити таку трофеї ще такі грам триста-чотириста, але мені здається, ну може є тут така, але на річці можна її просто швидше зловити. А ми зараз її випускаємо і продовжуємо нашу рибалку. Друзі, це така прям епічна клюнула. Хай пливе. Така нам не потрібна. Хороше місце. Представляю, що там би робилось на балонку на поплавок, якби я туди закинув. Є ще хороша. Ух, яка відчепилась, друзі. Блін, яка була. Щось вона, бачите, на цей пучок підсіла непогано. Зараз ми знов надінемо сюди якогось хробака, хай ці дахляки висять. Коли бере така краснопірка, можна навіть і збільшити гачок до дванадцятого овнера і кидати хороший пучок. Пучок просто видно краще. Крупніша риба, бачите, вона все-таки на пучки краще клює, ніж на одиночні опариші. Бо якби я зараз зменшив насадку, то ну, там мілочовка нас би знов задовбувала. Так, перестала, бо видно, треба робити заміну опаришів. Поставимо зараз тоді два опариша і поставимо так само на кінчик черв'ячка. Або, або може вже знов перестала. Бо вона такими може хвилями брати. Бо я навіть не бачу, щоб десь, ну, ганяла риба. Сильно так. Я як це приїхав, то вона чітко ганяла, а це щось перестала. Ох ти, яка хороша теж. Непогана така жовтенька. Така, бачите, до ладошки на пучок клюнула. На хлюпок зреагувала, бо я закинув метра два протягнув нічого, потім так нормально хлюпнув і вона це зразу клюнула. Ах, яка була, бліна. Хороша була, зійшла. Аж вилетів попла-поппер. Така натяжка була.
Так, почепить опариша. У нас опариші вже майже закінчились, тут мало їх залишилось. Я буває комбіную. Буває з пучком черв'яка закидаю, а буває просто три опариша ставлю. По-різному буває. Но все одно опариша теж швидко розбиває. Потім підчіплю черв'ячка. Ну, одним словом, насадка повинна бути пухка, така, щоб її було нормально видно, і тоді клює, мені здається, риба побільше. Тут вроді би теж бачу, хтось і чистив даже. Непогане місце, зараз тут спробуємо. Ось я стою під очеретом, дивлюсь. Краснопірка взагалі навіть не реагує. Плавають косяки. Я бачу, ну вода світла, я бачу, як вона ганяє поруч біля а, опариша з хробаком, а навіть й не клює. Краснопірку будто як обрізало. Десь десять-п'ятнадцять хвилин був жор, а це за цей час я все наловив. А зараз хожу як привид, нічого не клює. Може отаку одну зловив за п'ятнадцять хвилин. В принципі, я і підозрював, що вона хвилин тридцять, думав, сорок час поклює перед тим, як сонце зійде, і е, потім буде пауза. Е, якби була течія, якби це була вузька якась річка, я думаю, кльов би не стих, він ще був би. А це ставок, це стояча вода, і вона вранці поклювала. Оце крупняк буквально поклював від п'яти до десяти хвилин. Це мені вдалося таку гарну впаять. І ще в мене було два хороших схода. Прям крупна така, там загинала вудку, там я бачу, що там, ну, є риба, хороша була риба. І все, як обрізало. А потім почала дрібнота брати, а дрібнота вже теж перестала. Тому я думаю, скільки зараз у нас? У нас, я думаю, зараз восьма година, я приїхав сюди десь на початку сьомої, да, майже без п'ятнадцяти вісім, може ще хвилин тридцять до початку дев'ятої, де й будемо робити підсумки. Риболовля, я і так знав, що вона буде короткою. Давайте ще спробуємо на завершення на цьому місці, де в мене був кльов. Вона просто перестала, я так дивлюсь, що риба просто затихла.
Воно видно потім, як нема на ставку а, цих виходів риби. Місцями є такі недопокльовки. О, щось є й хороше, щось навіть щось взяло, нічого собі. Ну, не то, щоб сказати, така велика, але вона ще завела нам в кропівку. Вон перед нами йде кропівка. Ну, не скажу, що така прям здорова. Для цього ставка це середня краснопірка. Якась була одна. На пучок, бачите. Так як на течії ловлю білу рибу, так і сюди заскочив на пучок, і це вона клюнула. Якби ми перед нерестом сюди заскочили, коли вона от ще жирує і прохолодна вода, кльов був би інтенсивніше. А зараз стоїть е, парилка, вночі майже е, десь сімнадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять два, ну, що тут говорити. Якась дрібнота клює. Ну, по покльовкам даже видно. Якщо нормальна краснопірка, то і покльовка нормальна. Ну і пучочок поставимо. Без черв'яка дуже печально сьогодні було б на цьому ставку. Любить дуже сильно черв'яка краснопірка наша. Плюс ніяка срань не об'їдає тут, верховодки немає, то любота ловить на таку насадку. Це що крупняк просто затих. Якби крупняк клював, то було б цікавіше. Ну, друзі, є, ну невеличка вже. Така геть невеличка клюнула. На пучок теж почепилась. На чистому клює, але щось біля трави не хоче. Та я закину туди. На, більш на чисте кидаю, то. Ще й такі покльовки непогані. Може вона трохи змістилася, може вже вона перестала. О, є щось. Невелика знов. Ну така. Лучше, чим безкльов'я. Абсолютно.
Я думаю, це і буде закінченням нашої рибалки, тому що клювати, ну скажімо, м'яко перестало. Або треба міняти місце, але тут треба лодка, тому що тут в чоботах, чи в кросівках, чи в берцах, тут нема де стати. Є пару таких вичищених місць і все. А так по кругу цього ставка йдуть такі зарослі, то надо, надо човен. Тут він зазвичай така була специфічна місцина. Ну я так от дивлюсь, то рибка трохи є на цьому ставку. За ранок мені вдалося зловити ось небагато краснопірок. Це все я зловив буквально, оце така була та тридцятихвилинка. Це буде мамкіним котам. Крупнішу я повипускав, ну і вдалося зловити таку одну прям солідну, як для цих місць, і декілька таких штучок зійшло. І це все, щоб ви розуміли, приблизно о, десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин загального такого ранкового виходу краснопірки на цьому ставку. Кльов почався з пів сьомої до початку восьмої. Десь такий він, в принципі, і був. Потім як обрізало. Я не думаю, що підійшла щука, тому що вона, в принципі, по всьому ставку перестала ганяти. Може, якби я там на ранній зорці, така там п'ять годин ранку приїхав, то може кльов би був би краще. Тому що піднімається сонце, стоїть жара, біла риба а, на таких закритих водоймах вона буде неактивною. Якби ще була течія, тут ще таке п'ятдесят на п'ятдесят. Але нічого, задоволення ранкове отримав, походив декілька годин, день, можна сказати, починається явно не з кофе. Тому, друзі, жміть лайк, пишіть свою думку в коментарях, а я, може, на найближчому часі десь знову щось цікаве для вас подібне зніму. Всім до зустрічі!